Правоохоронці заблокували на Буковині ще один канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. За інформацією оперативників Ес Бе У, організували протиправну схему двоє мешканців Чернівецької області. Серед них працівник одного з правоохоронних органів. До незаконної діяльності зловмисники залучили ще чотирьох осіб, які виконували ролі посередників і перевізників. Днями спільна міжвідомча група у складі прикордонників, представників Ес Бе У та Національної поліції в Чернівецькому районі зупинила легковий автомобіль, в якому перебували місцеві мешканці, організатор та співорганізатор незаконного переправлення осіб через державний кордон. За декілька хвилин у ході переслідування правоохоронці зупинили ще один автомобіль, на якому провідник віз до державного кордону чотирьох чоловіків призовного віку, мешканців Чернівецької та Чернігівської областей. За деякий час на околиці сусіднього населеного пункту прикордонники спільно з представниками Ес Бе У, Національної поліції та Де Бе Ер затримали ще чотирьох чоловіків, яких місцевий мешканець на власному автомобілі також віз до кордону.
Своїх, так би мовити, клієнтів організатори каналу шукали особисто або через знайомих, а вартість їхніх послуг становила від трьох з половиною тисяч євро до семи тисяч доларів США. Переправляти ж ухилянтів за кордон планували традиційним способом на ділянках так званого зеленого кордону поза межами пунктів пропуску. Проте незаконній оборудці завадили правоохоронці. Поблизу держкордону вони затримали вісьмох ухилянтів та п'ятьох учасників схеми. Ще одного посередника затримали пізніше поблизу його помешкання в Чернівцях. Усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру.